Тренінг «Е-декларації. Як правильно читати та що робити далі» відбувся в Івано-Франківську. Про те, що нового дізнались про систему подання декларацій учасники тренінгу, активісти, блогери та журналісти, розповідає організатор заходу Христина Зелінська.
Де шукати декларації, як вони повинні бути заповнені, як користуватися різними базами даних для того, щоб перевірити стиль життя відповідного чиновника, яке, можливо, майно є в його власності, тобто як перевірити достовірність того, що особа, яка зобов'язана заповнювати є декларацію, тобто перевірити достовірність того, достовірність декларацій вирішити, достовірність декларацій до реальних справ.
Голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін, який проводив тренінг, наголосив на його основній меті.
Дати в руки журналістам і регіональним активістам зрозумілий інструмент перевірки електронних декларацій і навчити їх оскаржувати проблеми в цих деклараціях. Якщо якийсь політик, депутат місцевої ради, міський голова, заступник, керівник комунального підприємства не може пояснити вам свої статки, женіть його геть. Ця людина не має права ні на виборну посаду, ні на будь-яку посаду з ваших податків.
Тренінг «Е-декларації. Як правильно читати та що робити далі» ініційований представництвом фонду імені Фрідріха Еберта в Україні, Центром протидії корупції та Центром «Антикорупційна платформа». Олександр Букатюк, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».